І так, у нас матч сьогодні з Барселоною. Розпочинаємо випуск всього. Барселона на першій сходинці. До речі, подивитися турнірну таблицю, де ми там взагалі. Ну, Барса таке з відривом іде. Ми поки що в зоні Єврокубків. Це дуже добре. Сьогодні ми зіграємо ці матчі проти Барселони, Депортіво Алавес, Реал Бетіс, Атлетико Мадрид, Альмерія знову, Севілья і Сельта. Якраз закінчиться трансферне вікно і на цьому закінчиться випуск. Поїхали. Матч проти Барселони на виїзді. Що в них? У них всі готові, добрий состав. У нас також плюс-мінус, всі готові, всі в доброму тонусі. Ми почнемо. Барселона розпочинає цей матч. Левандовський пасує. Ну що ж, поїхали. Потрібно їх перемагати, щоб були якісь хоча б шанси на Єврокубки. Циганков видряпав на Довбика. А, Довбик не зміг. Але Барселона дуже збалансована команда. Дивіться, як вона хоче забити вже на перших хвилинах цього матчу. І в них це може получитися. Ні-ні-ні, ні, блокуємо. Блін. 10-та хвилина, 1-0. На жаль, пропускаємо. Але що там робив вратар? Ну, блін, це просто. Барселона дуже атакує. Щось вони взяли з перших хвилин м'яч під свій контроль і не дуже хочуть з ним розлучатися. Фу, кіпер виручає. Але угловий це ще не кінець. Можливо, трішки вийдемо ним. Що за кіпіш? Якщо ривочок зробимо, він біжить. Але зупиняють. Але він його зніс. Довбик машина. Циганков, дістань, дістань, дістань. Не дати, не дати, не дати. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, куди ти полетів? А це 2-0. Господи, вони нас просто розбирають. Напевно, ми ще до таких команд не готові. Нам потрібні якісь трансфери, але, ну, дивіться, але в нас немає коштів на них. Барселона атакує флангом. Вони дуже часто. Дивіться, <laughs> 3-0. Це просто хочеться взяти і вийти з цього матчу. Торес з м'ячем. Ні-ні-ні, стій. Ну 4-0 в першому ж таймі це буде дуже болюче для нас. Дивіться, як вони катають. Це просто, ну, це неймовірно. Перший тайм, і ми в глибокій дупі з вами. 3-0. Ну, тепер ми розпочинаємо з центра поля. У нас є 45 хвилин, щоб хоча б щось зробити проти цієї Барселони. Дивіться, ми м'яч перехоплюємо, а він все одно відразу. Фух. Це було близько.
Та Шапаренко, та ж. Ну, у мене такі появляються мислі, щоб його продати в зимове трансферне вікно. Але я не знаю, кого на заміну купити. Це хто там підійде. Бо він якийсь, ну не знаю, якийсь дерев'яний чи, ну. Дивіться, як вони. Встиг. Що там, що там? Офсайд. <laughs> Вони все просто їдять, все їдять. Що за... Це як взагалі пройшло? Це що таке? Ні-ні-ні. Та це 4-0. Добре, зробимо заміни, щоб залишити трошки свіжих гравців на наступний матч. Ну, <clears throat> давайте спробуємо гол престижу забити. Але це кікофна. Кікофна летить. Летить. Ну, хоча б 4-1. Не в суху, так би мовити. Стоні тягне, тягне, але що він тягне? Кота за дуже гарні такі причандали. Дивіться, що це? Воротар вийде. Дивіться, вони все перекусують в центрі поля, все. Тьфу, нам пощастило. З Барселоною дуже тяжко грати. Савіо, ти можеш бігти. Ну, забіжіть хтось. Все. 4-1, на жаль, програємо, але це Барселона. Куди було <clears throat> гірше, коли це була Альмерія. Так, наступний матч у нас проти Алавес. Так, що ж у них за склад? Траоре щось знайоме, Хажі. Це той син чи родич легенди, так? На контратаках грають. Ну, у нас також всі готові, так? Так, ну, з Богом. Тут потрібно тільки перемагати. Депортіво все ж таки ця команда, яка з нижчої частини турнірної таблички, але Альмерія нам довела, що це далеко не саме головне, де ти знаходишся, на якій позиції. Тобто, чому так довго? Але я оце тяну, я думаю, куди я тяну? Шапаренко забиває! Господи. Ну, можливо, і не продадом. Не продадом. Можливо, його і не будемо продавати. 1-0 це дуже добре. Це моральний дух команди, я думаю, підтримає, все-таки підвищить. Повірять гравці в свої сили, і ми будемо добре далі йти. Бо матч проти Барселони, я думаю, морально дуже вбив команду. Не дайте, не дати, не дати, не дати. Шапаренко, не дай, не дай, не дай. Фу, кіпер на місці, добре. Крутить, крутить. Добре. Мартін.
Савіо. Ну забий Довбик, Довбик. Чекаємо. Не вийде. Вийде! Довбик. Але затягнув, але кутовий, добре. Максимум витягнув ситуації. Так, а якщо ми спробуємо на Довбика навісити? У нас це вийде? Ага, вийде вратаря забрати м'яч. О, кіпер на місці, дістань, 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 дістав, дістав, дістав. Спокійно, тут в обороні потрібно максимально надійно зіграти. Блін, 1-0, я не люблю такий рахунок. Ні, це що таке? Перший тайм. 1-0 виграємо. Розпочинаємо другий тайм з центра поля, але 1-0 рахунок, це він такий дуже-дуже слизький. Ну як же в центрі поля, щоб без таких помилок? Це був би не я. О, Шапаренка як якийсь конус обійшли. Взагалі супер. Вітю бачу, бачу Вітю. Вітя бачить, не бачить нічого він. От, лівий фланг у них підключив. Оце прибрав. Забарний. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Стійка рятує. Довбик. Але дуже гарна спроба була. Забарний, Забарний. Забарний. Ну це машина просто. Віддай. Ну що це напублюй називається? Ну, блін. Ні, перекриваємо, стараємося перекрити. Останні хвилини. Ні-ні-ні, це що таке? Не було офсайду. Так, не Забарний, Забарний. Машина. Просто MVP. 1-0. Все. Фу, перемогли. Хоч 1-0, але це перемога. Так, наступний матч у нас проти Реал Бетіса. У нас рівна кількість балів. Але також добра команда. Я чомусь згадаю цей матч. О, вони, дивіться. Вони не готові, то наша команда тим паче там буде. А ні, у нас. Ну, блін, такий. Таким составом ми вийдемо на цю гру. І потрібно робити результат. Граємо на виїзді з Реалом. Добре, хоч не з тим. Але це також можуть. Тут підбір виконавців такий, що можуть з перших хвилин Довбик супер грає. Фекір з м'ячем, Бельєрін. Ну тут я ж говорю, тут команда з досвідом. Але ми щось також можемо. Ну, Савіо, чому ти? Чому ти за спину забіг? Чому? Паренко. Як він там так двох продавив? Ні-ні-ні, оголив. Небезпечно. Довбик, який Довбик? Це Забарний. Не було. Не було. Є! Є! Сюди. Довбик. Тихенько.
Дивіться, яка передача. Не було офсайду. В останню мить. Гарний гол від наших українців. І, до речі, ця гра за зону Єврокубків в даний момент. На Шапаренка. Бачу, бачу, бачу забігання. Шапаренко. Як? Це могло вже бути 2-0. Та, до речі, Реал ще не от. Ух ти, оце це вже провал. Провал в обороні. Дуже небезпечно, ще й 46 хвилина. Це ні-ні-ні. Дістав. Фух, все, спокійно. Йдемо на перерву з перевагою в один м'яч. Це добре. Починаємо другий тайм. Я ще згадаю, думаю, Довбик і компанія побігає ще хвилин 15. Ух, як прибирає. Ні-ні-ні-ні-ні. Ну як це? Це що за... Я не можу, ну що це за воротар? Це просто, ну, блін. Як такі можна голи пропускати? Я не розумію. Зробили заміни, віддали нашим лідерам віддихнути, бо наступний матч також добре, добре перехоплюємо м'яч. А, нас зажимають. Спокійно, спокійно, спокійно. Туди його перекатує. Ох, як прибирає. Ні-ні-ні. А що це за... Ну як так? Тож ми вже програємо 1-2. Савіо. Можливо, знову кікоф, ні? Стуані на досвіді вибрав позицію правильно. Гольове чуття в нього до сих пор є. Супер, 2-2. Не програємо. Ще б один забити. Блін, нам дуже потрібні зараз очки. Стуані. А давайте попробуємо вдарити. Ні! Господи, як було поруч на останній хвилині. Могли виривати перемогу. У нас відкрилось трансферне вікно. Перший пішов. І так, у нас гра проти Атлетико Мадрид. На другій позиції команда знаходиться. Так. Джерард, Грізман, Лоренте, Віцель, Де Паулі, Хумельс. Це так склад. У нас всі готові, всі бойові. Важливий матч проти Атлетико. На жаль, проти Бетіса ми не змогли добути 3 бали. Можливо, тут щось буде. Савіо близько. Бля, стяж. Грізмана, ну, не люблю ще з режиму Ultimate Team. Ох, і ці нас розтягують. Вони всі однаково проти нас грають. Офсайду не було? Не було офсайду. Ні-ні-ні, він... Ага. А що там робив захисник? Вже 1-0, вже програємо. Ох, ми що то високо дуже пішли всієї команди. Савіо вже опинився на правому фланзі. Хоча він на лівому супер, але нікуди. Та як вони Довбика витискають просто. Ну, ви бачили Довбика, це, ну, це машина.
Фух. Дуже важко йде. Так, другий тайм. 1-0 всього на все. Атлетико навіть в реальній житті, вони знаєте, вони так все це, не було фолу. Та як... Нічого собі подачка. А це рахунок уже 2-0. А що це залетіло? Довбик мимо каси. Супер. Атлетико 2-0, це для них дуже комфортно, вони цей рахунок будуть тримати весь матч. Якщо це потрібно буде. А, не дотягнувся. Забарний. Як? Ну, з 11 метрів чудак забиває головою. Це що взагалі таке? Як це взагалі таке? 3-0. Ну, ні, ну такі команди, як Барселона і Атлетико, вони показують рівень нашої команди. Що ми ще не можемо бути конкурентноспособними з ними. Блін, проти нього старичок проти старичка, але цей старичок ніхера собі. Дивіться, як проходить. Дивіться. Це дуже... Чому в нас так не залітає просто? 4-0. Ну, знаєте, Барселоні ми хоча б забили. Якийсь там м'яч престижу, але був. А тут ми взагалі мимо каси. Хоч би п'ятий не пустити. Не пустили. 5-0. А це нас не встигає. Що? Він просто, ви бачили, стільки в нього було часу просто підготуватись до цього. Да. Це просто жах. Та як так? А чому в ноги не можете віддати? Що за проблема з цими передачами? Ну, Грізман проти Забарного. Ой, як пролетів. Ой, як супер. 7-0. Ну, виявляється, що з Барселоною ми ще й зіграли не дуже погано. Це розмазали. 7. Так, прийшов по Шевчукам отчет. О, і то не дуже. О! 1 мільйон 100 тисяч Данило Коваленко. Що за позиція? Нога ліва. Давайте подивимося, що це таке за цей за гравець. 17 років, 62. Чуєте, давайте його візьмемо і відправимо в оренду. Так, далі в нас кубкова гра. У нас, напевно, стоїть задача вийти в одну 16. Ну, я гадаю, кубок ми заграємо хайлайнером. Блін, потрібно було состав трішки поміняти. Тут потрібна перемога, щоб цей зробити галочку у нас в завданнях від руководства. Довбик. Довбик. Удар. Як він тягне? Як він тягне? Я навіть не знаю, чи тут буде перегравання, чи буде дополнительне время. Якщо буде додатковий час, то Нашій команді потрібні заміни. Дивіться, як вони довго цю атаку роблять. Боюсь, що вони хочуть забити. А, чуть пенальті. Ні-ні-ні-ні-ні. Фу, поперечина. Пенальті. А чо так пізно? Я ж нажав. Добре, це Ганкову. Фу, добре, 1-1. Армату. <laughs> Не забиваємо. Право. В жопу. Савіо. У нас всі лівші чи що? Від стійки. Добре, потрібно тягнути. Так, вони що, всі туди будуть піти? Ні, сюди вдариш. По центру взагалі. Потрібно забивати, РР. А от і правша. Забиваємо. Ну, тоді тягнути потрібно. Давай. Всі туди вдарили. <laughs> Це знущання. Вилітаємо з кубку. На жаль, по серії пенальті. О, Коваленко хочуть взяти будинок. Ну, якщо ви згодні на короткий Шевчук, давайте. Так, у нас матч проти Альмерії. Але я не знаю, чи вони восстановились, наші гравці. Ага, оце дупа. Ну, блін. Давайте спробуємо зіграти от так. Циганкова спробуємо на страйкеру. І так, Альмерія. Ну що ж, нам тут потрібна тільки перемога. Команда взагалі там біля зони вильоту недалеко, але ми там теж можемо казати. Добре. Це що таке? Що? Ну, провал, все, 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 все. Але голкіпер на місці, добре. Забарний, ні, як ти так про той прогав? Ні-ні-ні-ні, це що таке? Що це за момент був? Ви бачили це? Не забуваєш ти, забувають тобі. Ай, він поки готовий. Але добре. Ай, Шапаренко, ну поки підбере цю ніжку свою. Спокійно, спокійно, ззаді потрібно зіграти. Циганков. Ну кому? Шапаренко. Циганков. Ну, <laughs> дай атаку дограти ж. Добре, поки 0-0, але ну, шанси є. Хоча б якийсь одненький запхнути туди його. Ай! Оборона, звісно, у них добре грає. Давай, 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 давай. Ні-ні-ні-ні, назад, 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 люди. Дивіться, як вони. Ах, як він спокійно просто видержав паузу і все. Як вони хочуть забити. А ми ж то не хочемо пропустити, правильно? Ми також хочемо забити. Але...
Що це залітає? Прокинули. Шанс, шанс. Але там нема на кого вішати, там немає Довбика. Що це? Ну блін, погано. Дуже погані в нас справи. А куди ти так вийшов аж? Йо-майо. Ні-ні-ні-ні-ні. Голкіпер, ну я ж тебе виводжу. 2-0. Неможливо грати проти Альмерії, ну це якесь, я не знаю, це наша сама незручна команда. І тут третій. Ну, три удари, три м'ячі. Невже ми такі погані? А в нас завдання стоїть в середині таблиці хоча б закінчити цей сезон. Можливо, щось вийде. Всі мимо каси, всі. Всі, хто тільки міг. Програємо 3-0. Ну, вони незручні якісь для нас, я не знаю. Так, Шевчука віддаємо в Андору в оренду на 6 місяців, можливо, хоча б трошки він підтягне свій скіл. Буде Глімт бере на 2 роки. Ну, на 2 роки дуже було б непогано. Поступила трансферна пропозиція нам по Валерії. Валерку будемо віддавати. 4800. Скільки він просить? Давай поставимо щоб вони трішки. Давай 5800. Так, Гарсію у нас хоче Реал купити. 33 мільйони дають. А кого б я міг би купити в центр поля? Ну, я навіть не знаю, ладно. Ну, дивіться, якщо ви купите його, стартуємо із 60, давайте за 55. Так, Коваленко буде Глімт на 2 роки, супер. Сподіваюся, що повернеться дуже сильно. І так, у нас матч проти Севільї, яка знаходиться на третій позиції. Несеріла Мел Кампос Дмитрич, ну, Снава. Що в нас по гравцям? Ну, майже всі. Так, розпочинаємо гру проти Севільї. Ну, нам уже пора забирати якісь бали, а бажано, що це були 3 бали. Супер. Перехоплення. Циганков. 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 Циганков тяне. Ху, прибрали. А що це? Ну, а навіщо я це робив? Не знаєте? Та я не знаю. Так, а тепер потрібно їх тримати. От, супер. Дивіться, яка тепер атака. Не забили ми, а можуть забити вони. Блінд. Тримай, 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 тримай. А що це таке? Це вже небезпечно. Ха-ха-ха-ха. Ну, блін, просто в стіну втаранився. 20 хвилин і ми не пропустили. Це вже добре. Атака небезпечна від Севільї. Ух, супер. Наші крайки сьогодні взагалі. Бомба. Так, не даєм, не даєм, не даєм. Ай, не даєм же, я говорю. Ні-ні-ні-ні. Фух, витащив кіпер. Добре. Ріжу гол.
Ну як? Як він не пройшов? Ну, блін, як його там зажувало на останній хвилині першого тайму? Я не розумію. Другий тайм, ну ми можемо забивати, ми можемо проти них грати. Севілья хоч на третій сходинки, напевно. Але вона не така вже і страшна, як вони її малюють. Довбик. Блін, не встиг. Та він поки підготує цю передачу, Довбик уже буде біля воріт. Криєм, криєм, криєм. Ух ти. Довбик там. А як так? Забарний, ні, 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 ну так тримались. Ну, господи, на 60-й хвилині пропускаємо. А я, ну блін, ну хлопці, ну що ви, давайте трішки зберіться. Ну це, блін, жах. Починали ми цей випуск взагалі на шостій сходинці, зона Єврокубків, все так красиво, а тут так всрались. Ні-ні-ні, щось у нас крайки теж вже починають привозити потихеньку. А що це? Це просто жопа. Так, зробили заміни. Сподіваємось, все щось дасть. На піхальонка. Ох ти, оце передача. Порт, порт. Що це? Що? Ну, блін. Додік, я ж спокійно. Але нам не вистачає качественних гравців, якісних, таких добрих. Бо це в нас якийсь, я не знаю, збір. Як в реальному житті Жирона цим складом зараз знаходиться на першій сходинці. Як? Розкажіть мені, будь ласка. Ну, знову програємо. Ну, по нашому лівому крайку. Ні-ні-ні, його точно не продаємо. Не захотів Реал, ну добре. Що ж зробиш? За 1 мільйон. Добре. Він нас все рівно не грає, а нам гроші потрібні. Так, добавив я там трішки нових гравців, знайшов їх на цьому. Свободні агенти. І так, кого нам потрібно? Нам голкіпера, можливо. Але цей центральний форвард, дивіться, він досить такий непоганий по статах. Давайте спробуємо його підписати. Ну, звісно, важний. Давай хоча б на 3 роки. Непогано. 50 мільйонів. Добре, ти взагалі ж нам безкоштовно попадаєшся. Давай дамо тобі 35 тисяч. І бонуса дамо 1700. Що на це скажеш?
Добре. Приходить. Так, і що в нього? Жаль, що без фейсу, без нічого. Але 50 мільйонів була клаусула. Я гадаю, що він непогано должен коштувати. І 80. Супер. От і в Довбика конкурент появився. Але в нас все вже немає грошей, так що маємо, що маємо. Матч проти Сельти. Яго Аспас тут. Але Сельта зараз в зоні виліту. Давайте зараз Стуані, вибач. Показували лише 80. Ну, випустимо його на заміну. Подивимося, що з цього вийде. Довбик розпочинає з центра поля. Запускаємо Вітю. Вітя. А Довбика. Довбик. Що це за таке? Вітя знову з м'ячем. Крутить, крутить, крутить. Ах, не вийшло. Встигаємо. І... Як він Це такий шанс був. Савіо. Ні, да! Оце м'яч, що не залетіло. Бо взагалі... Ви це бачили, це просто, ну... <laughs> Чудо гол. Після такого голу ми не маємо права, щоб ми програвали. Хоча, можливо, треба було не форварда підписувати, а якого гравця в центр поля. Як ви думаєте? У нас би якби з форвардами проблем немає. Так, спокійно тримаємо, тримаємо. Спокійно, спокійно, спокійно. Спокійно, спокійно, я говорю. Бачу Циганкова. Циганков приймає, супер, супер приймає. І в пусті. Є. Супер. Оце розкатали. Українська зв'язка завжди працює. Це дуже на користь. Ну, хоч ми в Сельти виграємо. Але не кажи гоп, поки не перескочиш. Давайте спробуємо на другий тайм випустити нашого новачка. Ну що, поїхали другий тайм. Дебют для гравця. Я навіть його фамілію не зможу прочитати. Там якась така прям... Встиг. Не встиг. Ні, він тільки прийшов, яка травма. Ви що, серйозно? Це так дебют. Тому гравцю хоч дали жовту. Вітя. 3-0, так? Так. Добре. Циганков 2 асисти вже зробив. Це супер. Ну, з Сельтою ми можемо грати. Оце наш рівень. Оце да. Зона виліту, все добре. Дивіться, навіть Шапаренко тут грає. Забарний не дати. Не дати.
Ні-ні-ні, це я зараз. Ах, це таке пропускаємо. Головне не пропустити ще два, щоб не було тут зараз 3-3 і ми такі взяли і понюхали. Назад, назад навіть. Бачу ще в центр. А попробуємо з ударом. Ай, непогано. Так, я сподіваюся, що травма там не дуже серйозна і там просто якийсь пальчик. І все. О, добре, добре, добре. Що, друзі, перемагаємо нарешті. 3-1 Сельту, звісно, але, як то кажуть, перемога не пахне. 3 очка все-таки нам дуже потрібні. Продаємо Року за 1 мільйон. Не дуже довольні нами, звісно, що ми так його продали так дешево, але ж остання година трансферного вікна. 7 місяців. На 7 місяців. Оце так підписав. Напевно, підписав його, щоб чисто продати і кошти пустити на якихось гравців. Ну що, друзі, сподіваюся, що вам сподобалася ця серія. Зіграли як змогли, але далі буде більше. Так що чекаю на ваш лайк, на вашу підписку і пишіть коментарі, щоб я знав, що можна було покращувати. Побачимось. Всього доброго.